Жила собі дівчинка, і називали її Оля Траса. Чому Траса? Тому що вона завжди казала дівчатам своїм: дівоньки, подруженьки, я відчуваю себе, наче я на трасі на автомобілі. І от є чоловіки, яких я наздоганяю, наздоганяю, а вони від мене їдуть. А є ті, які мене намагаються наздогнати. Я так повертаю голову, думаю, куди тобі, бідося? Ну, типу, ні-ні-ні. І от завжди я одинока, бо ті, хто мені подобаються, вони десь топлять далеко на своїх швидкісних автомобільках, а ті, кому подобаюсь я, вони десь позаду. І лякало її, що колись настане той момент, коли потрібно буде здатися, опустити лапки і дозволити комусь себе наздогнати. Але так цього не хотілося. І сил вже не було наздоганяти цих втікачів. І що вона для них тільки не робила, якою вона тільки там гарненькою не була, вони все одно тікали в певний момент. Ось така була Олька Траса.